Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про пневматичну зброю. Ми якось так помітили, що ми багато вам розказували про американську компанію Beeman, яка займається виробництвом пневматики з 1973 року. І ми, в принципі, пройшлись по всім основним модельним рядам і якось абсолютно залишили без уваги такий модельний ряд, як Beeman Wolverine, який насправді досить популярний серед українських пневматичних стрілців, <laughs> так би мовити. Це бюджетні гвинтівки, які на сьогодні коштують близько 5 тисяч гривень, в залежності від виконання. І загалом модельний ряд Beeman Wolverine, він має в своєму складі гвинтівки як звичайною сталевою витою пружиною, так і з газовою. Що ж їх відрізняє від інших гвинтівок компанії Beeman? В першу чергу це гвинтівки з укороченим стволом. Тобто ствол цієї гвинтівки має довжину 16 дюймів, прямо як на карабінах типу R15. Що це дає? По суті, це ствол, який коротший на 5 см від абсолютної більшості інших пневматичних гвинтівок. І оця от різниця в 5 см, вона відразу відчувається, коли стріляєш з цієї гвинтівки навскидку. Тобто гвинтівка відразу стає дещо компактнішою, відразу стає значно зручнішою, розворотистішою. І в цілому працювати з такою гвинтівкою за рахунок дещо коротшого ствола стає відразу значно цікавіше. Так, давайте відразу пробіжимось по основним моментам, що собою представляє ця гвинтівочка. Відразу бачимо, що покладена вона в синтетичне ложе. Цей модельний ряд не включає в себе дорогих виконань з якихось дерев'яних горіхових лож. Тут все синтетичне. Це одночасно і добре, і має певні моменти. Синтетичне ложе, воно не боїться різких перепадів температур, воно не боїться відкритих сонячних променів, воно несприйнятливе до різних царапин, ударів і тому подібного необережного використання. І в цілому, якщо ви розглядаєте гвинтівку робочу конячку, так би мовити, з якою ви будете стріляти за будь-яких погодних умов, на будь-яких стрільбищах, яку ви не будете, яка буде їздити десь в багажнику, падати в якихось чохлах, то синтетичні ложі – це саме те, що потрібно. Як бачимо, ложе цієї гвинтівки має абсолютно класичний дизайн, який не відрізняється якимись китайськими інноваціями. Тут все зроблено абсолютно так аскетично, зрозуміло, і коли береш її до рук і вскидаєшся, тут нічого зайвого не заважає тобі стріляти. Ложа має м'який гумовий потиличник, який у випадку з пружинно-поршньовою пневматикою все-таки має сенс. Кріпиться він двома гвинтами і досить непогано насправді пружинить. Приклад у формі Монте-Карло має певне підвищення, яке чудово працює під час стрільби навскидку. Тобто, коли вскидаєшся з цією гвинтівкою, ти відразу бачиш прицільну лінію, відразу бачиш прицільне пристосування, мушку і цілик. Це є досить добре. Навіть людині з досить довгими руками ця відносно компактна гвинтівка є реально досить зручною під час стрільби. Ложа має досить агресивні цупкі насічки в місцях утримання. Вони прямо відчуваються відразу, коли береш до рук. Навіть якщо стріляти доведеться в якихось екстремальних умовах, якщо ваші руки будуть, не знаю, якісь брудні, мокрі, все рівно ви цю гвинтівку будете досить міцно тримати і нікуди вона з ваших рук не дінеться. Гвинтівка має сталевий компресор. Це вуглецева сталь, яка вкрита звичайним воронінням, схоже, що це метод оксидування.
Поверх компресора вирізана стандартна база кріплення типу ластівчин хвіст. Тобто це звичайний 11-мм ластохвіст, на який можна поставити абсолютно більшість оптичних прицілів з допомогою стандартних кріплень. Я думаю, ви, якщо цікавитесь пневматичною зброєю, ви чудово розумієте, про що мова. Але варто зауважити, що тут стоїть сталевий стопор для кріплень, для того, щоб ви, коли будете стріляти з цієї гвинтівки з оптичним прицілом, щоб сам приціл не рухався вздовж цієї бази і не заважав під час стрільби. Пружина всередині компресора фіксується трьома стопорними гвинтами. Муфта ствола у нас сталева. Прицільні пристосування досить стандартні для пневматики від бренду Beeman. Тут у нас регульований цілик, який відповідно регулюється по висоті і по горизонту. І нерегульована мушка, яка має оптоволоконну вставку і сталевий намушник, який надійно захищає від різних ударів. Сам по собі намушник досить компактний, він не представляє собою чогось такого габаритного, по типу, як на Beeman Longhorn. Але як для бюджетної пневматичної гвинтівки це цілком нормальне явище, тому що основна задача цієї гвинтівки – бути доступною для будь-якого починаючого стрілка. І, власне, є певні моменти, на яких компанія дещо заощаджує для того, щоб цінник цієї гвинтівки був досить приємним для покупця. В цілому про цей приціл що можна сказати? Він абсолютно нормальний для починаючого стрілка, він має оптоволоконні вставки різного кольору, тому це дозволяє стріляти досить швидко в різних умовах освітлення, в умовах недостатньої видимості, пізно ввечері, в сутінках, що дещо розширює функціонал цієї гвинтівки. Також різнокольорові вставки оптоволоконні в цьому прицілі дозволяють швидко наводитись на ціль і переходити з однієї цілі на іншу. Ой, як з мушкета сидить. Блін, ну прикольний кадр. А ти бачив, скільки там з нього смальця полетіло нормально так? Дана гвинтівка, як і більшість інших пневматичних гвинтівок компанії Beeman, обладнана автоматичним запобіжником, який вмикається кожного разу, коли ми зводимо цю гвинтівку. Тобто, коли ми ставимо поршень на бойовий звод, у нас вмикається автоматичний запобіжник. Це робить стрільбу з цієї гвинтівки значно безпечнішою, адже вірогідність якогось випадкового пострілу наближається до нуля з таким запобіжником. Але разом з тим у нас відсутня можливість безпечного... А ні, не відсутня. Тобто, власне, перед початком кожного пострілу вам потрібно буде зняти гвинтівку з запобіжника. Він влаштований таким чином, що коли гвинтівка стоїть в положенні сейф, то оцей прапорець запобіжника, він не дає вам можливості правильно покласти палець на спусковий гачок. Як не дивно, ця бюджетна гвинтівка також обладнана фірмовим спусковим механізмом компанії Beeman, яка зустрічається на дорожчих версіях. Цей спуск можна відрегулювати за ходом. Він з заводу має досить довгий ход роботи спускового гачка і досить посереднє зусилля спрацювання. Але враховуючи, що це гвинтівка, власне, дуже бюджетної категорії, то даний спусковий механізм, який тут стоїть, він є Абсолютно нормальним для таких гвинтівок. І навіть якщо розглядати бюджетну пневматику китайського або турецького виробництва, то на турецьких гвинтівках далеко не завжди буде регульований спуск. Китайці ставлять його практично на кожну модель, навіть бюджетної категорії. Маса цієї гвинтівки без встановленого оптичного прицілу складає 3,8 кг, що є насправді досить середнім показником. Початкова швидкість заявлена в 1000 FPS, це в 330 метрів за секунду, але це такі досить середні показники, які потрібно завжди перевіряти по хронографу, тому що в залежності від тої кулі, якою ви будете стріляти, швидкість буде дещо відрізнятися від цих паспортних даних. Це варто розуміти. Загалом гвинтівка Beeman Wolverine часто розглядається стрілками в якості найпершої пневматичної гвинтівки для того, щоб взагалі починати з чогось навчання цільовій стрільбі. І часто розглядається ця гвинтівка в порівнянні з гвинтівкою Beeman Longhorn. І так як ми вже тут зібралися, у нас ці гвинтівки є з собою обидві, можемо провести маленьке порівняння. Відразу бачимо, що Longhorn, він габаритніший, він більший, він важчий і має ложе значно складнішої форми. Якщо Wolverine – це абсолютно класична пластикова ложа, яка не відрізняється якимись хитрощами, то Longhorn має, так би мовити, власний дизайн, власне бачення ергономіки, яке далеко не завжди співпадає з баченням майбутнього стрілка з цієї зброї. Тому перед тим, як купувати і стріляти Beeman Longhorn, дуже важливо його взагалі потримати в руках, вскинутись і зрозуміти, чи підходить воно вам по вашій антропології. Ствол Longhorn має довжину 45 см, на відміну від 40-сантиметрового ствола гвинтівки Beeman Wolverine, і має такий надульник, за який дещо зручніше хапатися для того, щоб зводити цю гвинтівку. Ще один важливий момент полягає в тому, що різниця в 5 см в довжині ствола, вона грає суттєву роль під час зведення цієї гвинтівки. Всі ж вчили фізику у школі. Для того, щоб звести пружину за рахунок меншого плеча, потрібно буде значно більше зусиль прикладати. І якщо розглядаєте цю гвинтівку для стрільби з дітьми, то навряд чи ваші діти будуть самотужки її взводити. Місцями це позитивний момент, місцями <laughs> вам доведеться значно більше зусиль прикладати, якщо ваші діти люблять постріляти. Підводячи підсумки, що можна сказати? Гвинтівка Beeman Wolverine – це прекрасний варіант для того, щоб почати освоювати цільову стрільбу. Це дуже універсальна гвинтівка за дуже бюджетний прайс. Тобто в районі 5 тисяч гривень можна придбати гвинтівку абсолютно універсальну для будь-якого стрілка, будь то підліток чи доросла людина, з досить компактними габаритами, з регульованим прицілом, з регульованим спусковим механізмом і можливістю встановити сюди оптичний приціл. Всі елементи цієї гвинтівки абсолютно зносостійкі і не складуть вам якихось проблем в процесі експлуатації. І для найбільш уважних наших глядачів залишимо промокод в описі під відео на знижку для купівлі цієї гвинтівки. На цьому, власне, і все. Дякуємо за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, підтримаєте нашу творчість лайком там от внизу під відео. Підпишитесь на канал і, власне, чекатимете наступних наших відео. До зустрічі!